Звернулася до мене жіночка: ви по страхах працюєте? Кажу, ну так. Є панічні атаки, є проблема, потрібно вирішити, але є страх не вийти з гіпнозу. От є в неї страх залишитись в тому стані. А що, якщо я залишуся така? Кажу, яка? Загіпнотизована, де буде йти, на лобі написано, я не вийшла з гіпнозу. Ну, я розумію, що для гіпнотерапевта це звичайна практика, коли е, спочатку ми працюємо з людиною, прибираємо страх гіпнозу, потім е, розвіюємо міфи про гіпноз, потім ми прибираємо ті частини, які заважають людині змінюватися, і лише потім приступаємо до роботи по запросу. Так, але гіпноз, шановні, це природний стан людини. Ви в гіпнозі знаходитесь декілька годин на добу щоразу, розумієте? Це наскільки природній стан, що ви навіть, ну, не можете в це повірити і шукаєте підвох. Але при цьому ви не боїтесь звертатися до пластичних хірургів, ви не боїтесь наркозу, де дійсно ви нічого не контролюєте, де дійсно є ризик, що ви не вийдете з наркозу, що вам не підойде доз-, дозування, що вам не підійде імплант. Ви не боїтеся, що ви можете залишитись інвалідами на все життя після хірургічного втручання. Ви не ставите під сумнів компетентність анестезіолога, ви не ставите під сумнів компетентність самого хірурга, яких зараз розвелось дуже-дуже багато. Ви впевнені, що будь-якою ціною молодість і краса дасть вам визнання, гроші, дасть вам впевненість у собі, щастя. Це теж програма, це теж міф, нереальність. Тому мене сьогодні трохи порвало. І можете мене тепер хейтити.